Розглянемо задачу. Довжина кроку батька дорівнює 70 см, а довжина кроку сина дорівнює 50 см. Яку найменшу однакову відстань має пройти кожний з них, щоб вони обидва зробили по цілому числу кроків? Отже, вони обидва мають кожний пройти однакову відстань. Оскільки цю відстань вони мають подолати за цілу кількість кроків, то це означає, що вона ділиться націло на довжину кроку батька, тобто на 70 см, і на довжину кроку сина на 50 см. Іншими словами, оця відстань – це є спільне кратне для 70 і 50. Оскільки нам треба знайти найменшу таку відстань, то це означає, що треба знайти НСК 70 і 50. Знаходимо НСК 70 і 50 дорівнює. 70 на 50 не ділиться, 140 на 50 не ділиться, 210 на 50 не ділиться, 280 ні, 350. Отже, ми одержали 350 сантиметрів. Відповідь. Кожен із них має пройти 350 сантиметрів.